Лот O V S, мікс бодіків, ось такі аксесуари, слинявчики. Ось така шапочка біленька, плед розовий, такий, як можна на подарунок, дуже класний, плюшевий. Ось такий набір е, слинявчиків для годування з Мікі Маусом. Чоловічок на три-шість місяців. Ось такий голубенький чоловічок. Е, Набір маєчок боді для хлопчика, дві штучки. Ось такий набір дуже класний з крокодилами. Маєчка для дівчинки двадцять чотири тридцять, вісімнадцять двадцять чотири. Ось такий набір для дівчинки рожевий і білий бодік. Ще маєчки вісімнадцять двадцять чотири. Ось такі бодіки тут іде футболочкою. Дуже класні. Розмір вісімнадцять двадцять чотири. Набір з трьох маєчок, бодіків. Дуже класне платтячко, може підійти на хрещення. Тут з ведмедиком, з ангелочком. Боді дев'ять дванадцять. Набір з двох штучок. Так, на довгий рукав бодіки дві штучки. Це у нас дванадцять вісімнадцять. Ось такий набір маєчок в трьох кольорах. Бодіки три штучки. Маєчки для дівчинки також в трьох кольорах: рожевий, білий і з малюнками. Ось такий шортиками знизу йде в нас з карманчиком таким декоративним шість-дев'ять місяців. І набір маєчок тридцять тридцять шість.